Слава Україні! Сьогодні у нас іде клановий турнір, іде X25 на героїв, яких ми, в принципі, самі можемо обирати. Я, звичайно, оберу Трунду і відкрию декілька уламків. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і погнали відкривати. Є ще один темний, в мене недавно був легендарний, не вірю, що прийде ще один, але під шумок відкрию. Епік. О, епік зі злиття. <laughs> Але злиття я не роблю, бо злиття ніяке. Так, хочу Трунду. Одну маю, хочу ще одну на твіна. Може би. Давай, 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 давай. <laughs> Вау! <laughs> Це було дуже епічно, хотів сказати, але, мабуть, це було дуже легендарно, він вискочив. В принципі, герой супер топ, і ще одного можна дуже легко прилаштувати. Навіть на основі від нього ще не відмовився би ще від одного. Добре, погнали далі. Клас. Але це X25 не спрацював, на жаль. Так. Давай, є ще шанси. Ще на одну. Каймера. Давай, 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 давай. <laughs> Ну, і це супер топ. Але дуже цікаво. Дуже цікаво виглядає, що одного, що другого можна було отримати за вхід. І два супертопа. Що? Що? Добре. Давайте ми тоді докупимо. Докупимо ми тут. Так. 11. Можна собі дозволити. Можна собі дозволити. Так, я забрав. Трунда. <laughs> Трунда, прийди. Трунда. Так. До речі, з синіх також в мене недавно був легендарний, а тут з чотирьох, але з чотирьох жовтих прийшло два. Ну, побачимо. А може. А може все-таки прийде ще одна. Так, епік. Епік, ну, епік ніякий. Навіть, мабуть, на крипто я би його не качав. Так, далі. Банші, це не цікаво.
Ще одна рарка, не цікава, м'ясник. Так. І рапіра. Це також не цікаво. Добре, і десятка. Давай, давай, давай легендарного. Ну, давай. На жаль, це 10 синіх. Є ще один червоний. А може прийде міфічний. Ага, міфічний кайман. Міфічний кайман. Ну, два легендарні герої. В принципі, вроді непогано. Що ж, переходимо до наступного аккаунта. Наступною буде Наталі. В Наталі буде 5 жовтих і 10 синіх. В Наталі вже є дві трунди, того будемо пробувати дістати Гофреда. Гофред дуже бісить часом на арені, коли його зустрінеш, такий максимально противний герой за рахунок його пасивного навику, тож можна було би дістати. Так, епік. Епік вже є, ну це крипта, але крипта тут закрита, того не знаю, куди його засунути. Так, і 5 жовтеньких. 5 жовтеньких. Погнали з першого. Перший. Так, тут, на жаль, так не вийшло. Ліч. Це частинка Разина, наскільки я пригадую. Другий. Баронеса. Ні, Інферно. Вони схожі, вроді би. Епіки, які ніде не використовуються. Сенешаль. Ну, Сенешаль це крипта. Зараз, до речі, і темне місто, це темне. Пекельне місто. Прокляте. Пекельне, прокляте, боже, з третього разу згадав. Ну, там використовується в проклятому місті майже все. Так, і 5, 5, 5, 5 непотрібних епіків. Ну, так буває. Дякуємо Наталі і переходимо далі. Так, ну і вже традиційно моя основа на закуску. У мене одна трунда є. Не відмовив себе від ще одної. Так, ну і мені потрібна рарка з демонів. Але, мабуть, я її знову ж таки не дістану. <laughs> Так, поки це все не то. Якісь... На жаль, це не Маркіза. На жаль, це не Маркіза. Два є темних, ну, також не вірю, що прийде щось, то просто відкрию. Недавно прийшов темний Кель. Епік. Клас. А мені потрібна Дріада Нія. І це могла бути вона, а не Оборо. На жаль, на жаль, на жаль. Так, ну і 3. 3, 3, 3. Три шанси на трунду. Перший.
Армстронг. Супер топ епік. Піде в мене як плюс один. У мене є вже прокачаний. Активно використовую. Ще один Хаск. Хаск також можна зробити плюс. Супер топ, який б'є від максимального здоров'я ворога. Ну дай легендарного. Давай трунду. Ну де? Де? X25, X. Вже пора робити X хоча б 50, X75. Для того, щоб відкриватися і надіятися, що щось прийде. Три легендарки. Три взагалі не туди. Ну, до речі, по навиках він досить непоганий. І колись думав його прокачати, але не прокачав. До сих пір він в мене є на твіні і також не прокачаний. На основі його немає, на основі це новий. Так. Та й таке вийшло відкриття. Пишіть, що ви думаєте про X25. А я всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.